Мій улюблений соус аджика. Куштував цей соус, приготований із яблуками, з селерою, ба навіть грибами, але ніколи не готував власноруч. І, здається, настав час це зробити. Тим більше пора року для цього доречна. Найсмачнішою аджика виходить із сезонних овочів, важливо, із свіжих інгредієнтів. І сьогодні один із них буде секретний. Це волоські горіхи. Готується ця аджика надзвичайно просто, швидко, і зараз ви цьому переконаєтеся. Для приготування аджики традиційно використовують м'ясорубку. Я сьогодні пропоную використовувати звичайний блендер. Але дотримуйтеся послідовності. Спочатку я маю подрібнити болгарський перець із часником. Гостроту регулюйте самі. Саме зараз під час збивання перець насититься ефірними часниковими маслами і ароматами. Вперед. Щоб аджика вийшла правильною, подрібнюйте всі інгредієнти рівномірно. Перша порція йде в окрему миску. Настала черга помідорів. Щоб аджика у вас вийшла не водянистою і рідкою, обирайте помідори м'ясистих сортів. Якщо ви не хочете, щоб ваша аджика швидко розійшлася, її можна зробити пекучою завдяки червоному перцю. Трошки поріжемо. Особливою аджику зробить суміш трав на ваш смак. У мене є свій мікс. Тут у мене сушений базилік, коріандр, петрушка, кріп, лаврове листя і навіть м'ята. Саме зараз можна сюди додати трохи солі. Все змішуємо. Кілька секунд, і цього нам достатньо. В миску до перцю. І от тепер секретні горіхи. Волоські горіхи не завжди ми можемо зустріти в різних рецептах аджики, але сьогодні можна. Листя свіжої петрушки освіжить нашу страву. Подрібнюємо. І, до речі, завдяки волоським горіхам аджика набуде приємної густоти. Ну і, безумовно, смаку. Тепер залишається це все ретельно перемішати і перетворити на однорідну суміш. Боже, як пахне! Боже! Друзі, це щось фантастичне. Тепер я беру ось таку баночку, фактично як закрутка, і перекладаємо все сюди.
Закривайте і ставте баночку в холодильник. Подавайте таку аджику до будь-яких основних страв, які ви дуже любите. А я зараз спробую свій варіант аджики. Освіжає, надихає і пробуджує така аджика. Ну що ж, наскільки відомо, рецептів аджики просто безліч, просто сотні. І, здається, у вас завалявся свій варіант. Викладайте рецепти у мережі Facebook «Сніданок з 1+1» і світлину на сніданківському інстаграмі. Буду чекати. А поки що смакуйте. Оу. Оу. Аджика.